Сьогодні. А, колодку можна на сьогодні день нормально.
Що рельси будуть дивитися, чи рельси пісок сипе.
Ні, дивиться. <laughs> Ну. Е.
Я бачу, що є пісок, то що є.
Ні, так не дивиться, що той не проїхав, а дивиться, чи ти тормозив. От, а що ти маєш тормозити? Не переїзд.
Хлопці, не знаєте, що тут сталося? Якісь, може, очевидці?
Та очевидно немає, ну,
Ну, я шофер.
Ви шофер, так?
о, шофер.
Можете розказати?
Ну, їхав, не помітив ні знака, не помітив ні поїзда, ще було видно.
Угу, угу.
Десять минут всього. Що? Я.
А знаки якісь там були, сигнали, що там він їде?
Ну, бачите, я туди їхав, я не помітив. Я їду собі по дорозі, їду по дорозі та їду.
Угу.
А ви будете в нас хто?
Журналіст, Нововолинський інформаційний портал.
Ну, не помітив знака. Ну, відповідно, гаву зловив і попав під.
Під цей. Але там ви самі були в машині, так? Чи?
Да, ну. Да, я сам.
Що, що? Та шахта забула.
Ну що, автомобіль ВАЗ, скоріш за все, да, це влетів під поїзд.
Та не видно. Дев'ять, дев'ятка.
Да, дев'ятка. Влетів під поїзд.
Чекай, підійди, я звідси в шолку, ти будеш там знімати.
Давай, давай.
Жертв нема хоч?
Нема, нема цілого.
Саме головне, щоб жертв не було.
Так, це що я. Да, тут нічого не видно, нічого не знімеш.
Привіт. Ви це не з'їсть?
Може.
А там ми їде поїзд там світлофор нерегульований. Нічого не, не позначає. Є сигнал стоп. А є стоп, да? Воно червоне світить, да? Ні, він не світить. А не світить. Сигнал стоп. Сигнал стоп це є стоп. Зупинився, в крайній случай зупинився.
Це переїзд, як на гаражі їхати на четверту шахту туди.
Іди, вон там є водій, спитайся у нього, де ну, що.
Е, паровоза чи?
Ні, е, дев'ятки.
То він же мені все розказав.
Де, де, во водій, панчик, во.
Во водій.
Розкаже нам пару слів на камеру.
Зачекайте, будь ласка, я якби не в настрої розповідати, ну.
Ясно, поняв.
Зрозумійте мене, якби.
Ну, це, це ми вас розуміємо, звичайно.
То хоч так з твоїх слів, що ти їхав собі.
Да ось сюди їхав, ну, тут їду по дорозі, та їду, задумався собі за своє.
Угу. Я понял. Це я просто що як малою дорогою.
Ну, да, а тут яка, ну, тут і дороги якби нема, але люди їздять.
Ага, тут навіть і знака нема, да, на населено.
І знака немає, знака не побачив, і їду собі на своїй волні, і поїзд теж помаленьку замедляє потяг, раз.
Тут на камеру так не видно цієї дороги тут є.
Головне, що живий стався, що не перевернувся.
Да, наші не перекинули.
Ну да, могли, могли розчавити, слухайте, тут піти.
Ну.
Скільки у вас метрів? А тут все, тут начальник був, начальник пішов з тої, з тої сторони біля тепловоза там.
Тут така дорога, як стежка якась вона, чи що це таке?
Я зараз буду шукати його.
Що йому?
Так, зараз будемо їхати.
Ну.
Да, махіна така. Конкретно. Світани там, Андрій, ще. Трохи. О, вот так, да. О, дальше собі. І оця дев'ятка там. Ай-яй-яй, це капець. Світи, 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 там всередину.
Путівка у нас не... Хто такий? Кажіть, я розкажу йому.
Колеса, дивиться, загрібло то колесо, да? Де?